Всіх вітаю на YouTube каналі Пательня. Це друга серія по пошуку машини на перепродаж плюс під сраку. В цій серії ми побуваємо і в Рівному, і в Львові, і глянемо 4 Е34. Так що всім приємного перегляду, погнали!
І так, всіх вітаю з новим днем. Ми на зупинці ждемо маршрутку номер 19, щоб сісти на неї, доїхати до Порт-Сіті. Там пройтися на автовокзал. З автовокзалу сісти на Блаблакар, який більше всього, що буде маршруткою, поїхати в місто Рівне і глянути Е34 на 2,5 газ в бензині. Ну що ж, погнали! І так, плани різко міняються, значить, зараз створюємо Блаблакар поїздку, того що Кент завезе мене. Цю я відмінив. Ждемо ще годинку кента, збираємо блаблакарщиків і вже з кентом летим в Рівне дивитися беху. Ну і ще треба набрати самого власника бехи, попередити, що ми приїдемо пізніше. Приїхали, коротше, дивитися. От вона, блядь. Вікна привідкриті. Ха. А що з бампером? Що з бампером? Провітрюється. Твоя? Да-да-да. Резина. Ну да, вона старенька, але. Що ти кажеш, що держака не буде? Я думаю, якщо правильно закладатись, може просто по 200 хуйово єдине. А по капоту просто крашено. Ну, крашено нормально. Тут такі нюанси. Ух ти, блясно, блясно. О, спереді взагалі хуйня резина. То в тебе напередку держака нема, да? Ззаду? Ну то може мотор просто сильний? По салону печально. У нас, коротше, я від салону очікував набагато більшого, набагато лучшого. Салону пизда, чесно кажучи, да. Люк зато на електроприводі. Без клім.
Хороша банька, чуєш?
Та пиздец, то, конечно, машина огонь, як то кажеться. Задній ряд. Тоже карти облазять. Ще БМВ ще.
Ну, диви, на дволітровій фул під капотом.
Ну,
Зад.
газовий балон, куча всього. Типічна 34-та. Бортики покоцані. Я продав 39-ту, щоб купити 34-ту. Як думаєш, нормальне рішення?
Ну, я вважаю, що 39 вже такі самі вбиті, як і це, тому.
Ні, 39-ті, типу, вони. 39-ті, знаєш, щоб їздити і насолоджуватися. 34-та, вона для вжарювання. На ній особо не понасолоджуєшся їздою. Ну, робити.
По боках просто ножки натисни.
Так. Просто гепнути ним зі все.
Ні, по боках.
Схеми, схеми, не круг.
Моторчик у нас не обоссаний. Поки що прогріваємося. Вихлоп у нас дерзкий-берзький. Машина для зимнього дріфту. Що в нас тут? А теж нічого не обоссане, сухенько, гарненько. Шпакльовка на лонжероні тріснула. І лонжерон тріснув. Йобаний стид. Я вахую. Бачиш? Шпакло тріснуло. На лонжероні. Чувак. Ну, 34-ка. Ти ж в курсі, що вона бита в морду була? Того газани трошки я послухаю і подивлюсь. Трошки щось є таке чуть-чуть. А можеш крутнути десь до 4. Все, окей. Так, тут трошечки риски від шпакльовки. От такі двері. Тут от спучилось. Тут от трошки здувається тут. По морді, в принципі, виглядає чітко. До речі, як тобі колір? Ти казав, що красний не нравиться.
Ну, кстати, да, нормально дивиться.
Красний гарно, вона в красному чітко виглядає. О, люк не закрили все-таки, да. Те, що ти казав. Така вона по мордочці. Знизу є трошечки проблемастики, но то не сильно тяжко фікситься. Комаха якась побігла, є. Ну, коротше, роботи в ній хватає, але в принципі поки що ще потенціал є в ній якийсь.
І так, оцінили кузов, виїжджаємо на тест-драйв.
Та є ж.
Є? Що вона? А.
Бачиш, навіть щось працює.
Ну, типа, да. Так само назад вертатися.
Я ще брав, тому що в мене не було рядної шістки. Я хотів рядну шістку.
І що?
Ми тут туди, а ліворуч.
Ліворуч, так?
Так і
Ох, ёб твою мать! Б'є сильно, блядь, що ж це може бути? Ну пошукай, пошукай. Але я можу сказати, що, коротше, по машині все хуйня, крім мотора.
Не знаю.
От мотор ідеал. Салон хуйовий, кузов пизда. При тому з 3 метрів виглядає гарно.
Ну це класно, машина.
Ну да, я ж не кажу, що у, блядь, що ти за хуйню втюхуєш, чи ще щось.
Ні, я. У мене Мерс такий самий.
Я, до речі, катався на 124-му трьохлітровий, то він взагалі не їхав порівняно з цією. Ну, але там.
Да, вони не їдуть, вони навіть 5-літрові не їдуть.
Ну, але там Jetronic хуйовий був більше всього. Ну, типа, я думаю, не в тому проблема. Ну, коротше, таке. Зараз будемо думати, а потім скажу вам, що воно і як воно. Ось така вона, ще раз покажу. Що ж, народ, як і очікувалось, 34-ка хлам. І ми зараз їдемо дивитися іншу 34-ку, якщо вийде созвонитися. Там 3 літра, але без газу, оце великий мінус. Но дуже цікавий апарат. Коротше, якщо що, включусь. Так, ми приїхали дивитися ще одну 34-ку, і це не вона, це просто тут стоїть ще одна, прям, ну це, я так розумію, чи з його знайомих, чи що, на шкіряному салоні, на повному стеклоприводі. І взагалі, типа М-ка, може і Real М-ка, я не розбираюсь, чесно. От, поки що ждем, там ціна вказана тройка. Ну, попробуємо сторгувати, <laughs> надіємося, в нас щось вийде. Ну, він каже, він написав, що то жива 34-ка. Ждемо його і будемо дивитися. Така. О, мішлінки стоять.
Але на цих титанах дорожче буде. Вона стоїть на фотках на 15.
А резина на 15-х яка?
Одна нормальна, одна стерта. Я типу на цих 15 купляв. На цих титанах дорожче, з тими титанами я тобі за 3200 отдам.
Ага. Така вона. Ось така. Трошки бампер вйобаний був. По салону у нас о, такий чорний тяжелий люкс. Ну, таке. Навіть гарно звучить, не димить, не коптить, нічого такого. Ну, сучка, орёт, блядь. Єбаш! В салоні так не чути, що вона так охуєнно звучить. Ззовні стоїш, прям охуєвший звук. Уїжджай в закат красиво. Єбать, я влюбився, тип.
Ну охуенно, базару.
Вона охуєть, як звучить. Сука! За що так дорого? І так, глянули ми беху, все чітко, все класно, ціна велика, йопти. Така вже сексуальна машина. Правда, не сильно їде.
Citroen ебет зато нахуй.
Ну, Citroen їде, типа, лучше по відчуттях.
Блядь, Citroen ебе все, що ти дивишся там. <laughs> Ёб твою мать.
Вот. Але ми не униваємо і в Луцьку будемо дивитись, певно, 39-ку Альпіну.
І так, народ, в нас новий день. Зараз летимо в Львів. Дивитися ще одну Е34 на двохлітровій плиті. З широкими ноздрями від широкої морди, але капот від малої морди. Коротше, трошки така цікава бричка. До речі, салон там в охуєнному стані. За 2700 її виставили і пише невеличкий торг на каву. І все. Тобто 2600, я думаю, можна буде зробити. Будемо дивитися, чи вона гнила, не гнила. Мені тут розказують, що, як дивитись. Коротше, летим, на місці включусь. Так, бачите, ми вже приїхали в Горохів, в АТБ зараз йдемо, беремо сочок.
Дивись, знімай.
<laughs> Трошки попка моя намокша.
Мокра, капелька. Це ми їдемо по Е34. Вже тече.
Коротше, робимо переривчик і пиздуємо далі. Так, народ, коротше, приїхали ми вже сюди, в це далеке село. Але приїхали на годину раніше. І зараз будемо півгодини ждати, поки під'їде сам БМВіст на своїй БМВ. А поки що пошукаємо якийсь заклад, де можна попити, поїсти.
Я панда.
До речі, катався на такій панді. Це дуже страшна машина в салоні, прям не нравиться. На ній дуже незручно. Так що давайте, ждемо його. Так, в нас 34-ка, дуже класна така по кузову. Але, блядь, дивіться, зразу ж вода отут біля кума стояла, вон грань видно. Тут вон дирки є трошечки такі. Зараз по тому боці глянемо, як воно з того боку виглядає. По кузову, от, по салончику ніхуйово. Цей бік. О, блядь, то. По цьому боку. Ну, бач. Тут лучше, тут вроді води не було. Тут та сухо. Але той бік, там вода була. В ще акумулятор. Окей, а вообще, в принципі, машина класна. Тут, бачите, теж дирочка скоро буде рижий на стакані. А, якщо закрити капот, то на що закривати отак. Отак от. Вона пізда красива, нахуй. Ось така. Ну я вам потім покажу, як закрию. Окей. Таке. Чорний потолок. Я не бачив на фотках. У нас двохлітрова плита. Радіатор щось обоссаний. Ну кажуть, уєбав бачок, вчора поміняли. Ну будемо провіряти, чи кипить, чи не кипить. Трошечки тут ситься з прокладки. З-під голови в тебе трохи ситься, бачив? Ззаді. Отаке. Куліса трохи розйобана. І бороти трошечки плавають.
Ну, вже вирівнялося. Отак першу включаємо. Щеплення під самим верхом бере. Окей. Вікна. Работає. Работає. Є, тільки тоніровку треба міняти. Блять, ну хуй його знає. Вона ще холодна, треба ждати, поки прогріється. Ролик зразу чути, що шумить. It's не good. It's не good. It's не зовсім добре. Так, куди мені лучше?
Можна направо.
Що їй тяжко, пиздец. Газ в палас держу.
Ну треба крутити.
Я знаю, що 34 треба крутити, але її пече.
Ти просто треба ще затягати.
Ну давай, наскільки тяжко буде.
Давай на максимум. Вот.
Окей. Претензій немає.
Хуй сорвеш.
Вона на холостих ніби, блядь, пропадає циліндр якийсь.
Та айфон по кабелю.
Це я, щоб ти розумів. А ну, блядь, подожди. Ти не будеш проти, я попробую швидко рушити.
А газу нахуй. Ніхуя її не буде. Редуктор задній перебраний.
Брат, чуть-чуть не їде. І щось її дергає. Притом бенз залитий зараз.
Може, щось дросель вже забита.
Ого, це що був за удар? Типу, що це стріл був, чи це в нас подушки в моторі хуйові?
Хуй його знає.
Бо це я щеплення плавно пускав. Та вроді работає.
Він робить, він шокає.
А ну, щелкай. Переключай його.
Виключився.
О!
Робить.
Робить. І робить тихенько. Диви, далі тече, я єбанутий. Що в нас? Уровня не видно, так?
Ой, та як воно тече смачно.
Ти на місці. На базу. То що ти. Бля, може туди залізти?
Ну, вона типа не перегрівалася.
Ну, поняв?
Ой, бляха, так цікаво.
Почала кипіти, і воно було поклеєне колись, і за цього уїбало його.
Може нам. Хуй його знає.
Бо температура висока, і ми прикипаємо. Нам би ще чуть-чуть поїздити, я думаю, ми закипимо.
Я ще зараз піду в автозапчастини, ще є два герметики. Потім все.
Тільки отут не похож на хуйню.
БМВ, БМВ, БМВ.
Знак, все оригінальне.
О, а може крутанем свічі глянем? Чи їм пізда, чи не пізда? Ну, якщо ти, звісно, маєш вільний час. Бо я би, ну, типу, я кажу чесно, машина мене зацікавила.
Вона, до речі, ще вся зашумлена повністю.
Сіла, тільки обоссаюся. Давай вперед назад мотаємося, глянемо, що температура буде вверх їсти. Сідай, поки не з'їбалася вода. Крепко.
Ремінні тяга є по знаку.
Тримай, Вадимчик.
А, давай. Добрий день, дорогі телеглядачі. Ми під БМВ і що ми бачимо? Блоків нема, ми бачимо.
Такий лютий стиль.
Раз, два. Це заєбісь, це заєбісь. АБС датчик мав би горіти, але ця хуйня мене лякає нах. Ну воно, кстати, не так і хуйово виглядить. Нормально. Підгнивши, ну, типа не найлучше. Цього теж вже все. Потрісканий.
Не стопай.
Ох, ніхуя. <laughs> Тут бобри, брат. Ку-ку, ку-ку, ку-ку. Єбать там спереді гніль. Диви, яка вона гніль, нахуй.
Да, я ще тут не дивився.
Диви, яка гніль, блядь. Гніль. Come on. О, блядь, вам в лице полетіло, да? Ай-яй-яй, а шарові пізда вже. А рульовим наконечникам пізда. Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй. Ти бачиш це? Тут всю подвеску спереді треба міняти. Мотор весь в маслі обоссаний.
Але, блядь, ніхуя не стукає вперед.
Стукає? Тож стукає, я ж казав, що як ми катались. Ну, типа, тут пильників нема, це буквально. Тобі треба її срочно продавати, але я, походу, сливаюся потрошки з нею.
Думайте, бо люди люди.
Та я шарю, що її. Ну. Бачиш, з її кузовом. В неї вона дуже красива. Вона пізда, яка красива. Але вона підгнивша.
Та, блядь, 92-го року машина.
Кстати, цей бік варили, цей бік підварили. Є газани, бо я не чую спереді.
Газани очень сильно.
Ні, чуть-чуть димка. Так, у нас зараз буде дощик. Коротше, ви самі все бачили. Зараз ми сидимо, думаємо, що робити з 34-кою, бо я так розумію, він готовий її віддати менше, ніж за 2500. Кузов зовні красивий, під юбкою гнилий. Подвеска вся потребує ремонту, там все розсохлося, все буде стукати буквально за 3 місяці. Мотор хуйово набирає скорость.
Салон класний, салон доглянутий, салон такий лялька. І радіатор ОПСД, коробка з хрустом і хрестовина. От все, що я знаю по цій машині, поки що думаю. І якщо що, скажу вам, що як сталося. А в нас на кінець то злива буде, бо машина так кипіла, ми кипіли, я кипів конкретно. Боже, дякую, що злива.
Подтекали.
І так, було прийнято рішення поки що не дергатися, не купляти цю беху, не казати йому ціну, а полетіти в Львів і глянути іншу бешечку, червоненьку. Теж за 2500 вже віддають, ну там проблем побільше, він казав. Але хуй його знає, зараз йдемо глянемо. І так, ми заїхали у Львів, тут вже мерседеси, майбахи всякі їздять. Коротше, зараз у нас кінчився газ і їдемо дивитися ще одну 34-ту, що я казав, 8,2 км, 23 хвилини лишилось. Коротше, зараз, походу, наберу, скажу тому 200 за беху. Якщо согласиться, я буду в ауті і не знатиму, що робити. Ну, окей, давайте, якщо я включусь. 34-та, коротше, наша. Опа. Ой-ой-ой, яка красуня. Ну, на жаль, не наша. Йдемо далі. Вона прям тут і фоткалась. Come on, вона гарна. Вона взагалі красуня. Во, ну глянь, ну не так і в очі воно кидається, те, що воно не попадає в колір. Ну, трошки грязно, її би помити. Ну, типа, come on, man.
Нормально так. Нормально.
Тут, бач, лак вигорає, злазить. Вікове. Окей, малышка, давай, будемо дивитися, що по тобі.
Блядь.
<laughs> Ну, типа, получи.
Типа, если разъебать, все равно жопа.
Ну. Главное, от диви, стойка. Диви, стойка просто крашена, нічого такого.
<laughs> Покажи, приїхали за БМВ.
Коротше, я тебе надурив, ми приїхали за БМВ. Беха 06. Добрий день, ваша пане?
Не моя, але власника.
Це те, що ти казав, глохне, да. Синє, сука. Синій дим. Можеш чуть-чуть підгазанути? Окей. Трошечки було щось. Ну окей.
Ну, оце то, що я казав.
Надо сидіти гріти її. Ого, колесо в салоні.
Так тут ж резина в цьому.
То ти на ній взагалі не їздиш, просто продаєш?
Ні, їздив, але в мене зараз вон там, бач, пижик синій стоїть.
Да.
Я по роботі, по службі на ньому постійно.
О.
Де іржа і то все, то базару ноль, но гнілі там нема, типу воно не хрустить, не продавлюється.
Ну, типа. Відслоїться трошки. Це типа, якщо на майбутнє продавати, треба сказати, куди ти лізеш, блядь, не сунь свої пальці грязні. Що.
Ну, типу, знаєш, якщо тип реально приїде дивитись, ну, який хоче її взяти, то, ну, та як ви приїхали дивитись.
Ні, це для мене. Ну. І найдуть, що треба.
Да, типу, я, ну.
Це любима моя игрушка з Е28.
Йобана ручка, блядь. Крутити самому приходиться, ну.
А там на цьому, на пультику відкривалося.
Ну да. Ідемо. Я думаю, не втече. Так. Є бли. Опа!
Одна потерта, вроді не горить.
Ні, вона блимала, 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 загорілась.
Може бути, знаєш, що до блока розжига подивитися.
Да, більше всього.
Далі є.
Це вже шикарно.
Тільки два рази.
А глазки що?
Ласки світяться просто дуже тьмяно.
А.
Тьмяно світяться.
Що ж, пацани, коротше, забираємо цю 34-ку за 2400 доларів на плиті. В принципі, я вважаю, нормальна ціна, як для мене. В нас в комплекті резина зимовки. Зараз їдемо писати доручення, а далі включусь, як вже будемо їхати по трасі. Надіюсь, не розіб'юсь. Ну все, коротше, купили беху, написали доручення, все чітко, все класно. Всім дякую за перегляд, ждіть нових серій. Все, в принципі, я щасливий. Всім, кому сподобався цей контент, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буду радий бачити нових глядачів на нових відосах. Підтримуйте україномовний контент, всім щасливо. Зразу вибачаюся за вітер. Значить, дивіться, в машинки є прикол. Бачите, де температура? І вона там постійно. Заглушиш, завів, вона хуяк спригає на поділку нижче. Він мені про це казав, але я не думав, що буде це так виражатись. Чесно, боюсь, що буде кипіти, але ми по Львову скільки каталися, ну не кипіло, нічого, претензій нема. Вже летим на Луцьк. От буквально тільки що, коротше. Бачите? Це я тільки що глушив, заводив, того що стрілка, блядь, аж до червоного доходила. Я думаю, може, глюк якийсь. Заглушив, завів, да? Глюк. Надо, коротше, з цією хуйньою розібратися. Так що приїдемо, будемо рішати.